На сніданок готую собі млинці із консерви тунця. Тут у мене консерва тунець, такий як на салати. І, і, і. І соєвий ізолят. І розпушувач. І так, дев'ята двадцять, мій сніданок. Спішу, дівчата, не було коли мені знімати. У мене кашка без молока сьогодні. Сир, два яйця і млинці. Із тунця, і кава. Все, всім смачного. Спішу, мені треба на Укрпошту забрати посилку. Прийшла посилка з Temu. То я зараз снідать і біжу. <laughs> А добрий ранок так і не сказала. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні в нас яке? тринадцяте, да? тринадцяте серпня. Сьогодні середа. Спішу, спішу, давайте до включення. Так, получається, що оці маленькі тапочки. Переїжджаю через місток, а тут ось лебеді, дивіться, сидять. Двоє дорослих білі, а сірі то все молоді. Тут вони живуть, тут тепло, гарно, водичка класна, і рибка тут. Тікають, бояться. Так, все, я додому. Так, одинадцята година, я вже вдома. Так, покажу вам посилку, що мені прийшло. Вже розбирала на пошті, щоб відправити, що не підійшло. Якраз добре, що відкрила, не підійшли мені лаптики там такі, мокасінчики. А тут все підійшло, все подобається. Покажу вам, що мені прийшло зараз. Ось так. Так. Фух, перше показую футболочка. Вже як трішки просохну, тоді одягну. Така гарненька футболочка. Кремова. Вона така, вона не біла, а кремова, така приємна, приємна. Це так на базар новеньку. Бо в мене вже всі старенькі.
Фух. А то десь ще йде посилка, замовила ХБ футболочки, щоб вдома займатись. Ну, вдома, домашні такі. Так, ціну я поставлю, вам покажу. Там поставляю фотки, пороблю скріншоти, побачите по чому, що по чому. Це такі шортики. Мені робити зарядку. Такі, бачите, чорненькі. Такі по коліна. Класні, мені подобаються. Вони не, не прості, ну, не хебешка, але тут щось додат, додаток якийсь. Теж покажу ціни. Це трусики такі. Тут їх сім, здається, штук. Це мені так, я вже як, ну, дома, <laughs> типу. Не знаю, як ви. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, п'ять. П'ять трусиків. Ну, такі. Покажу. Вони такі. Я вже брала такі. Вони вже в мене такі є. Ну, вже їм рік, то я вже взяла собі ще. Мені сподобались. Вони дешевенькі, щось триста п'ятдесят, здається. Коротше, покажу. Так, а це трусики такі нарядні. Десь вийти. <laughs> Не знаю, як у вас, але в мене так. Ось такі. Наче великуваті. Ну, такі гарненькі. Четверо. Фух, все. Зараз просохну, а ото я думала, що тут такий дезодорант, там такий, він наче як великий, здається, на фотки. Та хай буде. А, то це, о, ну пахне гарно. Як ото раніше були такі розові трояндові масла. У мене колись були. М-м, пахне гарно. Замість духів. Ластор. Фух, ой, пахне дуже. Так, все, я відпочивати. Фух, потім колись покажу. Одягну шорти і футболочку. Ну, я бачу, що воно по, по розміру мені. Фух, так, іду, боже, мокра вся.
Одягла ось, бачите, футболочка і такі шортики. Хороша така довжина. Займатися фізкультурою, зарядку робити, то що треба. Оці шортики двісті сорок гривень, футболочка двісті сімдесят. Ну, це така нарядна більш. Це десь вийти на базар така. От. А оці трусики, значить, оці п'ять штук коштують двісті тридцять гривень. двісті тридцять гривень це навіть і не по п'ятдесят, да? Красота. А оці двісті сімдесят, здається. Я там вам поставлю. Ну, це ж такі нарядні. У нас одні тільки такі коштують, мабуть, гривень двісті на базарі. Нарядні такі гарнесенькі, мені подобаються дуже красиві. Бачите? Ось така краса. Все, я довольна. Лапті відправила назад, то вони повертають кошти і можна на ті кошти щось друге собі вибрати. У мене там іде ще одна посилка. Оце так. Там в мене йде посилка більше прості футболочки, сережки. Ще щось я забула. Коротше, оце так. Оце так. Уже буде приємніше на мене дивитися, ніж в тих шортах. Все. Поки що все. Так, дівчатка, на ютубі побачила рецепт рулету яблучного. Но я його перероблю під себе, так як у мене діабет. Що для цього мені треба? чотири яблука, чотири яйця, ванілька, розпушувач, кориця, стевія і соєвий ізолят. Все, починаю. Так, все, рулетик прохолоне і буду куштувати.
Рецепт рулетика я покажу в окремому відео. Так, зараз скуштуємо цей рулетик. Він уже прохолов. Папір нам ще пригодиться. Так. Отака красота. Так. Зараз я його зважу. <clears throat> Так, вийшло чотириста дев'ять грамів. чотириста грамів. Калорійність всього рулета цього виходить чотириста п'ятдесят кілокалорій. чотириста п'ятдесят п'ятсот, дивлячись, скільки яблук. Все, зараз я буду його куштувати. Так, зараз тринадцята двадцять. Це я їла о дев'ятій з чимось, да? Зараз буду обідати. Отакий у мене буде обід. Рулет, чай з молоком. Всім смачного. Так. Спробую цей рулетик і скажу вам, який він та який смачний буде. Його можна робити і білковий, без соєвого ізолята. Замість ізолята можна додати крохмал, хто може, хто хоче. Так як в мене діабет, я крохма-, крохмалем не користуюсь. Так, ну що, у чай додам молоко.
О, буде отакий молокочай. Зараз рулетик спробую, ну, поїм. А через дві години, це зараз тринадцята тридцять, чотирнадцята тридцять, п'ятнадцята тридцять, зміряю цукор. Дуже смачно, дівчата, дуже, дивіться, яка смакота. Така смакота. Як я робила його, буде окреме відео. Минулого разу я робила теж рулет білковий. І там одна написала: Боже, як довго! На силу додивилася. Та не дивіться, Боже, що ви мені пишете оце? Що там довго? Я ж показую, як я роблю. Я і так, де треба, прискорююсь, ну, показую в прискореному виді. Ви ж можете ввімкнути в Ютубі, там є коліщатко таке, нажимаєте і швидкість. Швидкість відтворення відео. Вмикайте і дивіться. Я її заблокувала. Дівчата, заносьте в копілочку. Начинку можна любу робити. Я ще цукор заміряю, теж прикріплю в оте відео, де, де буде рулет. Смакота неймовірна. І головне, що нам можна. Ну, я ще зміряю цукор через дві години. Тоді вам скажу, покажу. Навіть покажу.
Робіть, рекомендую. Напишу калорійність там під низом у відео цього рулета. І білки, жири і вуглеводи та Б Ж У. Каже, боже, як довго. Це ваші проблеми, що ви довго дивитесь. Я коли хочу швидко, нажимаю на коліщатко на, в телефоні, на ютубі, в уголочку, у кутку. Нажали на коліщатко і вискакує. Яка швидкість? Хочете у два рази, хочете, скільки хочете там. Щоб вам тільки було зрозуміло. Ну, це так. Все, давайте. Так, пройшло дві години. Я, як обіцяла, міряю цукор. О, чуть не забула. Зараз виміряю цукор і поставлю вам відео. Що? Ой, блін, не той стороною. Не той стороною вставила, хай воно сказиться. Думаю, що воно не пікає. Угу. Сім і сім. Нормально. Це норма. Це як здорової людини після їжі. Все. А тепер піду та й виставлю вам відео за сьогоднішні півдня. Ввечері, мабуть, схожу я на фізкультуру. Ну, тоді буде окреме відео. Ну, не обіцяю, не знаю. Побачу.